Глянемо, які у нього плани на тебе. Тобі, до речі, хочу сказати, в разі, якщо ти хочеш особистий розклад, ти не стидайся, пиши мені у приватні повідомлення. Ми з тобою обов'язково розглянемо твою ситуацію. Отже, його плани. Королева землі, він думає. Угу, двійка вогню. Імператор. Тут по картам говориться, що він дійсно дуже багато думає, дуже багато планує на рахунок тебе. І в нього якийсь такий стан, як ніби в нього є дружина, а ти його коханка. І от він хоче, знаєш, він хоче кидати це все і йти до тебе, тому що його до тебе дуже сильно тягне. Друга карта, показати не можу, занадто оголена, говориться про те, про відкритість. Говориться все-таки, що він хоче. Можливо, він не є одружений, можливо, він твій бос, який не одружений, а ти там його підлегла. Одним словом, людина хоче відкритись, людина хоче от всім оголосити довкола, що він у тебе закоханий. І третя карта говорить, що він хоче стати твоїм імператором, хоче стати твоїм чоловіком, твоїм бойфрендом, твоїм коханцем. Ну, коханцем вже, якщо він відкривається, це вже якось нелогічно. Одним словом, страшно він тебе хоче і хоче в цьому всім признатися. Ну, йому треба зараз от проявити свою силу. Чому так важко це все йому дається? Хто в нього... Він бачить, він проявляє свою цікавість. Він ще зараз до сих пір тебе перевіряє, чи ти взагалі та, кому потрібен. Він готовий, він конкретно готовий починати з тобою відносини. Я тебе вітаю, дівчинко.